Всім вітання! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні ми заїхали у гості до Андрія Каранди. Е- знаходимося у нього в розсаднику. Познайомилися, я багато дивився, ну, напевно, всі відео, які є, і раніше, і ті, що зараз виходять, я підписником його каналу і дивився на нього. Е- і його відео, і на нього в них дивився зі сторони глядача. Ну і що? І коли сьогодні сюди приїхав, Андрій класний хлопець, я отак скажу. Чи чоловік. Ну, вживу набагато, набагато все е, стало ясніше і цікавіше. Познайомились. Е, дай Бог, будемо співпрацювати. Е, Він проводить час від часу семінари. Ну, хто ще не був, хто не знайомий, ну, варто завітати. Піднімає настрій. Ну і ділиться, відкритий. Дуже відкритий і дуже реальний. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Йдемо вперед до перемоги.